А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має. А крила має. Вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти і довір'я. У кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого з щирості до роботи, у кого з щедрості на турботи, у кого з пісні або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має. А крила має. Всім привіт, з вами Ніко з каналу Апокрафтика. Майже 20 років тому я декламував цей простий вірш прекрасної Ліни Костенко. І скажу чесно, він мені не подобався. Слова, бачите, надто прості. І от ми всі з вами тут, зараз. Росія перейшла від гібридної війни до повномасштабного вторгнення, багато моїх друзів виїхали або служать, а я... А що я? Відчуваю себе на місці простого спостерігача, який іноді донатить по можливості та офігіває від новин, як від хороших, так і від поганих. Я дуже чітко пам'ятаю початок 2022 року. Я сидів за компом, в принципі, як завжди, але на цей раз мене огортало відчуття огиди. Телевізор був схожий на ляцький цирк, а в соцмережах я пересиджував черговий бан за ображання дати 4145 та любителів Суворова. Єдиним яскравим моментом із нового року для мене стали два стріми. Один від Geek Journal, а другий від пана Карпана. Мені сподобалось спілкування і не сподобались феєрверки за вікном, так само як і стрімерам, за що їм окремий респект. Але хто ми такі, щоб забороняти людям веселитися? Для багатьох війна або не почалась, або вони від неї встигли втомитися. Я досі пам'ятаю, як пообіцяв пану Карпану, що зроблю туторіал про те, як робити паперові літаючі ліхтарики, щоб люди побачили моє видиво, та на наступний новий рік ми почали бачити ліхтарики, які вшановують тих, хто загинув або боронить нашу землю. Дуже іронічно вийшло, що згадав я про це саме під час написання цього сценарію. Це буде відео номер 1, про не створення якого я шкодую.
Шкода, що дива не завжди трапляються, можливо, тому вони і є такі цінні. Як і минулого року, я знову зробив мало відео. Але під кінець року іще одне диво особисто для мене трапилось. Я набрав таки 1000 підписників на третій рік, і мої відео почали впевнено набирати перегляди. Звісно, відповідно моїм специфічним вимогам. От посудіть самі, я роблю паперові мініатюри для настільних ігор із моделями у переважно 28-мм масштабі. Так, у світі повно варгеймів у такому масштабі, та й у підземелля та дракони боївку відіграють з допомогою 28-мм мініатюр зазвичай. Як би там не було, знайте, ви всі особливі для мене. І так, я знаю, що на мене підписуються часто не через мініатюри, а по багатьом іншим причинам, які, можливо, я навіть і не знаю. Менше з тим, якщо у вас все-таки є якісь побажання до мене, завжди їх висвітлюйте. Я вже понад 3 роки активно шукаю свою нішу і, повірте, я можу не помічати очевидних речей. Можливо, якась суперкрута ідея чекає мене за рогом, можливо, є щось особливе, що я іноді роблю, і вам це цікаво. Ваші коментарі – це не лише допомога алгоритму, а й ефективний інструмент створення контенту, що вам подобається. Тож, як почався мій рік на каналі? По-перше, я почав із того, що обіцяв, зробив крафтове відео та відео про невідому мені настільну систему. Перформанс їх був так собі, але все ж мені дуже сподобалось його робити. Потім після новин із фронтів та загострення всієї ситуації мене потягнуло наробити трохи дохлої усні. Дрібниця, але приємно, 40 трупіків на одному листі А4. І щоб русачки не сумували, я зробив їм братиків-козачків, але стоячих на своїх двох та верхи на конях. Я, звісно, не пророк, але картина дійсно була пророча. Хто ж знав, що так буде? Відео про сердюків я написав 23 лютого, коли вже за моєю спиною по дорозі їздила наша арта. Я декілька разів перезаписував відео, бо шум від техніки проникав за стіни моєї, скажімо так, студії. Чесно кажучи, я завжди був песимістом, і я чомусь подумав, що ніколи не встигну змонтувати це відео. 24 лютого все змінилось назавжди, але навколо мене, візуально, нічого особисто для мене не сталося. У порівнянні з іншими, звичайно. Я нікуди не виїхав, я як жив посеред полів, так і живу. Просто іноді якихось продуктів немає або світло вимикають. Мені пощастило, надто пощастило, я б навіть сказав. Я можу собі дозволити поглинати тонни інформації з різних джерел та переосмислювати їх, але у творчість це трансформується дуже важко.
Збився як темп, так і мотивація. Переглядаючи мої старі роботи, я прямо знову починаю згадувати, як мені моя робота здавалася дрібною та незначущою. За декілька тижнів до повномасштабного вторгнення росіян в Україну я придбав веселий девайс, який дозволив би мені буквально штампувати моїх солдатиків. Але я рідко його використовую, бо це зайва операція для зйомок, на які у мене перестало вистачати сил. Можливо, це ще і через те, що я став чемпіоном із відволікання себе від головної мети. Ви знали, що я намагався стрімити на Твічі, грати в ДНД на Дискорді, відродив свій старий ігровий світ, почав думати про Грімдарк версію настолки, почав вести групу про циклокарти, відкрив новий канал про історію Гран-прі. Зібравши все докупи у цих підсумках, я розумію, чому я нічого не встигаю, бо я став дуже розфокусованим. І поки вся моя прекрасна Україна бореться із росіянами всіма можливими силами, я відродив свій твіттер-аккаунт. Мета була благородна. Віталік Гордієнко та Сергій Стерненко почали одноголосно рекомендувати заводити акаунти в Твіттері або взагалі створювати дублі та пушити гештеги із актуальними новинами про війну. Але, само собою, я прикинув, що можу робити не тільки це, а й, наприклад, просувати свою творчість на іншій платформі. І тому я виклав декілька робіт та почав спілкування. І це була моя найбільша помилка року. Український твіттер виявився всім тим, що я не люблю в українцях, саме у політичному плані. Твіттер на момент літа був забитий адептами Арестовича та Каца, і, звісно, український твіттер дуже схожий на російський по тоталітарному мисленню і, звісно, мові. Мої улюблені канали із Ютубу, які я постійно дивлюся, постійно там буляться, а всякі російськомовні популісти припідносяться як мало не нові месії. Моя безпечна бульбашка луснула, як і мої нерви, і я дуже жорстко пройшовся по персонам та ідеям, після чого люди із хештегу «Кртві» зібрали парочку скрінів із моїми фразами та дружненько провели віртуальне побиття шпіцрутинами в стилі їх коханої Російської імперії. Мене це збісило, я видалив аккаунт, але в очах людей, які вважають себе в темі, я втратив репутацію і став гірше Шарія. Так, мене на повному серйозі почали називати п'ятою колонною, бо я, бачите, надто жорстко пройшовся по Києву, який уже приміряє на себе корону нової столиці російськомовних. Чи жалкую я за свої слова?
Звісно, жалкую. Я не маю спілкуватися лише із людьми, які на 100% зі мною згодні. Так само і зі мною можуть спілкуватися всі, хто цікавиться виключно моєю творчістю. Ми всі прагнемо перемоги України та незалежності. І так, для мене Україна не існує поруч із російською мовою. Я і не відмовляюсь говорити інакше. Звісно, розмахувати словами так агресивно, як я робив, не варто. Я втратив декілька хороших друзів після цього, так би мовити, кенселінгу, а УкрТВ переключився на нову жертву, яка щось там сказала проти великого будівництва та міцних господарників. Чи був я правий? Звісно, ні. Надто грубі слова прозвучали від мене у адресу до інших українців. Виміщати б так свою лють на росіян, але сенсу в цьому я не бачу. Також додам, що моя лють припала на якраз момент запису відео про начебто Маріуполь, який активно типу відбудовується, та відео із катуваннями наших полонених. Останній раз я такий шок-контент бачив у 2005-2007 роках, коли на мобілках із Bluetooth-портами разом із смішними відео перекидалися відео із катуваннями чеченських полонених за тими ж росіянами. Зло було завжди поруч із російською мовою, і бачити муки та страждання, які повторюються, були нестерпними на фоні виступів про те, як важко українчикам вчити мову. Та чорт, я навіть зараз, згадуючи про це, знову бажаю виказати всім все, що я про них думаю. Я просто хочу сказати, що частково був у тому стані постійного шоку і злоби, але все одно це були мої слова, я від цього не відмовляюсь. З одного боку, творчість поза політикою, лише тоді, коли держава в стані миру, а в нас війна, яка почалась із 2014 року. Вам, втомленим від війни, дата 24 лютого є дуже чіткою і зрозумілою. А от мені, людині, яка перед Новим роком виїхала з міста Суми взимку 13-го року, вже в той час здавалося, що війна вже йде. І я не можу до сих пір підібрати точну дату відліку, коли все почалось. Але я ще тоді знав, що наш головний ворог не ззовні, а всередині. Хтось буде махати аквафрешем, хтось отримає команду згори збирати ополченців, але більша частина зрадників будуть наївними ідіотами, які не бачать себе та свою сутність без російського інфопростору. Буде багато людей, які будуть вбивати українців тільки тому, що колись їх розсмішив Харламов чи за перший мідляк під руки вверх. А потім ці мудила будуть із щенячими оченятами казати, що вони не знали.
Бідні бо дурні, чесне слово. Я ненавиджу канал Freedom, я ненавиджу серіали «Танк», «Пьос» та «Свати». Мені огидні такі персони, як Андрій Небитов, які спочатку ставлять собі пам'ятник, а потім після ганебного прикриття останнього спокійно веде веселі анбокси російських рюкзаків, стидливо називаючи їх орками. Мені огидні псевдоексперти, такі як Корчинський, Гордон та Арестович, які обмазалися об ідеолога руського миру Дугіна та активно виступали проти помаранчевого Майдану, а тепер стали на бік сильнішого на даний момент. Через інформаційний вакуум мені здається, що я зійшов з розуму, і лише я та декілька тисяч підписників Рагулів, не мабуть, бачать весь абсурд тих, хто називає себе зараз справжніми українцями. Звісно, одна пташка мені наспівала, що більшість людей таки все пам'ятають, просто вони не хочуть проводити внутрішні розбірки, поки йде війна. І я дуже хочу помилятися. Я дуже хочу, щоб люди пам'ятали все, всю хронологію. І на цей раз я не буду робити так, як у 19-му. Я не буду відмахуватися словами «розбирайтесь самі». Ні, нехай для кожного міні-українчика то тут, то там буде вискакувати неприємна правда. Нехай я востаннє почую, що хтось щось там не знав. Зробіть мені ласку, не розчаровуйте людей, які втратили на війні з Росією все. Нехай на наступних виборах ви покажете мені вирізку з цього відео і скажете, що я був неправий. І люди таки почали досліджувати майбутніх президентів та партії так само прискіпливо, як зарубіжних партнерів із того ж самого Заходу, який зараз різного роду популісти поливають брудом чомусь. Мені було дуже важко писати ці рядки, але це треба проговорювати. Не часто, звісно, я ж не політичний YouTube канал, але менше з тим, на чому я спинився. Отже, будучи свіжим після Твіттергейту, я продовжив експериментувати із записом себе на камеру, але моя техніка почала активно здихати. Особливо шкода було за мікрофони. Їх у мене здохло аж 4 штуки, можете собі повірити. Плюс до всього старий ноут почав писати голос із заїканнями, тому пишу аудіо на смартфон, який ви чуєте зараз. І оскільки я писав відео на нього, ви тепер не споглядатимете мою личину. Втім, так стає роботи над видивом значно менше. До всього я почав посеред літа активно хворіти, у мене досить слабкий хребет, і саме цього року він вирішив активно про себе нагадати. Пікантності моєму лікуванню додавало те, що я мав їхати за багато кілометрів у місто, попутно травмуючи спину ще більше. Коротше кажучи, замість 4-тижневого курсу я лікувався майже 2 місяці, перебуваючи під дією різних речовин. На щастя, я мав необхідну фінансову подушку на це все та вільний час, так як в даний момент не працюю. Можна сказати, що у 22-му році YouTube став моєю роботою, але цього по відео не скажеш, правда? Замість роботи над контентом я взявся розробляти паралельні проекти.
Ай, молодець. Як говорив один мій хороший друг, то не рік, то потороча якась. Але який рік із останніх трьох був хорошим, і тим не менше, незважаючи на всі біди та незгоди, мій канал почав рости, наче ні звідки. Звісно, він росте не так, як канали, що роблять підбірки ЗСУ тіктоків чи перезаливи відосів Стерненка, але все ж. Вперше за історію існування каналу я почав збирати тисячі переглядів, а на момент написання відео я маю понад 30 тисяч переглядів, 1205 підписників та хітове, хоч і трохи клікбейтне видиво про танк Т-34. Воно зібрало 4300 переглядів на даний момент, але не лише воно і число, яке воно закумулювало, гріє мою душу. Держави як фракції Warhammer 40 тисяч зібрало 1700 переглядів, майже ні звідки, та дуже натхненна декламація англосаксонської поеми «Мандрівник» понад 500, що говорить про інтерес людей до чогось водночас простого, але такого важливого. Відео про орків та демоноїдів повернуло мене у старі добрі часи, де я просто веселився і динамічно начитував всяку дичину. Як показали перегляди понад 700, вам це також до вподоби. І мене це радує. Можливо, я вже маю готовий рецепт, просто треба частіше то все робити. Після Нового року буде випущено ще одне відео про танк, щоб перевірити, чи не було це щастя випадковістю, як і ще одне відео по сеттингу Warhammer, а конкретніше про Adeptus Mechanicus. Ці два видива будуть маркером або тимчасовим розбавлянням монотонних видів, кому як подобається. Але цей рік показав іще один дуже важливий момент. Відео про ДНД українською не залітають. Від слова зовсім. Причин цьому декілька. По-перше, на даний момент ДНД перевантажена опціями. Існує багато людей, які або банять всякі ташині котли та спелджамери, або витрачають місяці, вивчаючи то все. Епоха крітерів поступово проходить та переходить в нішу, а власники франшизи ДНД поступово перетворюють систему у донатну бібліотеку скінів, абілок та віртуальних дайсів. В теорії, можливо, ми отримаємо україномовну версію додатку, але це не точно. Простіше кажучи, ДНД для багатьох старих гравців, так і для мене, втрачає цікавість, не кажучи вже про можливість грати наживо. Китайський чумний щур відбив бажання у багатьох до загальних зборів. Все більше і більше я починаю розуміти, чому багато хто переходить у інші системи. Можливо, і я перейду, але це не точно, бо знову ж можу зробити щось ліве та розосереджувати свою увагу. А це не добре. От, моя власна система Технічно, я підкреслюю, технічно може бути і рольовою, але не із героями, що бігають по підземеллям, а міні-армій, які можуть так само вдарятися в ролівку по необхідності. І тут ми плавно переходимо до праці всього мого ютубного життя систему Апокрафтика. Я бачу її як ігровий рушій, що дозволить грати що завгодно та як завгодно, спираючись на продуману бойову систему. На мою скромну думку, ролівка – це та сама бойова система, але із значно більшим люфтом у бік арбітражного судження. Простіше кажучи, це варгейм, який потребує майстра. Отже, що я хочу зробити у 2023 році? Я маю готове ядро, ігрову систему, її принципи та хід битви. Також я маю книгу армій англійською та тестову версію українською. Зараз я розробляю універсальний кольоровий дизайн PDF-сторінок із більш широкою історією ігрового світу та фінальними доповненнями, такими як некромантія. Після довершеної книги правил та книги армій всі гравці матимуть достатньо інформації для простої гри двох армій на рівних умовах. Цього буде достатньо для тих, хто хотів би пограти у ваху, але не міг. Само собою, щоб ця система була життєздатною, я хочу робити модульні модельки, які відповідають вимогам гри. Подібно бестіаріям орків та демоноїдів, я поступово розкриватиму та наповнюватиму для вас і для себе сюжетну складову. Реалістично увесь 2023 рік може піти на це, якщо зробити все, як я роблю зараз. Але я маю надію, що встигну зробити не тільки це. Наступними книгами, якими я хочу зайнятися у 2023 році, це книга замків та книга монстрів. Після чого я планую випустити рольову книгу, що підведе риску під всіма попередніми книгами. Книга замків буде розказувати про те, як вести облоги, як по рейтинговому, так і наративному сценаріям. А книга монстрів дозволить включати гігантських монстрів, таких як дракони чи василіски, наприклад, що дозволить грати асиметричні ігри, де армія буде намагатися знищити великого монстра. Таким чином ми отримуємо епічні битви, але не в тому стилі, який ми бачимо у пізніх стадіях будь-яких типових РПГ, де жменька героїв людських розмірів здатна вистояти гігатонні удари колосальних істот. Хоча, можливо, щось інше, наприклад, битва проти богоподібної істоти із горою резістів, але знову ж таки я заглядаю надто далеко на даний момент. Рольова книга підійде для відбірних задротів, які з'являться через пару років, якщо я буду хорошим автором та нароблю багацько видив.
Але менше з тим, рольова книга дозволить, виходячи із назви, повноцінно відігравати як у ДНД. Тобто це не просто кидки на переконання, блеф чи мудрість, а й примотана до цього всього можливість подорожувати картою, проводити дослідження та прокачувати персонажа згідно якоїсь однієї зручної формули. Якої саме? А хто його знає, я ще не бував сьогодні в майбутньому, тому це лише на стадії планування. Але я можу розказати, як я бачу типову рольову кампанію. Майстер збирає групу гравців, які будуть відігравати лицарів, ярлів чи інших ватажків великих чи не дуже армій. У майстра на руках буде можливість на простій карті розставити різного роду ворогів та умовних союзників, і в залежності від польоту фантазії майстра, воєводи та їх свита будуть нападати чи захищатися, чи, можливо, все разом від армій ворогів. Звісно, не всі зіткнення будуть розіграні на столі, гравцям та майстру буде доступна функція автобитви, прямо як у Total War, якщо бійка буде в одні ворота, наприклад. Але оскільки це рольова гра, гравцям дається можливість не битися взагалі та провести переговори із ворожими воєводами. Герої можуть домовитися про безпечний прохід, почесну капітуляцію чи дуель кращих бійців. Все, до чого вони додумаються, в принципі. Важливою частиною всієї кампанії є так звана тактична частина. Це збір, власне кажучи, армії, ресурсів для неї і яка-не-яка економіка. Також важливим елементом толкової кампанії я вважаю наявність сезонів підходящих та непідходящих для війн. Армія має отримувати провізію і буде голодувати при її відсутності. Це також має бути в кампанії. Кожен населений пункт на глобальній карті – це не просто ярлик, а потенційний пункт, де можна не тільки купити пожерти, а й обзавестись рекрутами в залежності від лояльності міста. Звісно, у місті можна розжитися добром і безкоштовно, але і з різного роду наслідками – від підняття бунту до повноцінного знищення армії, яка не витримала інтенсивного міського бою. Можливо, серед гравців знайдуться любителі Гри престолів, які захочуть погратися у інтриги навколо вакантного трону. Тому, окрім війн, багатьом захотілося б пограти в маніпуляції і в те, про що YouTube не бажає, щоб ми говорили. Якщо ви розумієте, про що я. Я бачу безкінечний потенціал у системі Апокрафтика. Можливо, тому що це моя система, та я роблю все, що хотів би бачити на власних іграх. Я не розраховую, що в цю гру гратимуть мільйони, але ті, хто гратимуть, запам'ятають ці епічні кампанії надовго. Звісно, все залежатиме від майстра та його вміння комунікувати та організовувати ігри, ну і від гравців також.
Але то таке. Окрім, власне кажучи, моделей, я й далі буду працювати над декораціями та, власне кажучи, батл-репортами ігор. Вони зайвими не будуть. Я вже працюю над масовими декораціями та вже підготував стіл та студію для запису всього ігрового дійства. Я веду це все до того, що, незважаючи на 3 роки суцільного глобального невезіння, я продовжую зустрічати людей, яким цікаво те, що й мені, не лише в Україні, а й в англомовній спільноті. І це з урахуванням того, що мій англомовний канал обновляється ще рідше, що втричі дивно. Думаю, що українська та англійські версії будуть робитися паралельно, і з часом з новими ітераціями ми отримаємо стабільну рейтингову ігрову систему до кінця 2023 року. Ну і монетизацію каналу, яку я технічно можу отримати вже через пару місяців. Звісно, я все ще не знаю, як YouTube виконує обіцянки, але я буду радий отримати додаткове джерело доходів, щоб менше думати про заробітки на стороні і більше про відеоконтент. Чи є місце іграм та розвагам на фоні повномасштабної війни? Звичайно, є. Не із феєрверками та криками російських пісень по п'яні, але тим не менше. Люди пишуть книги, пісні, перекладають ігри та грають в них. Очевидно ж, те саме стосується і настільних ігор, творчість навіть посилилася, особливо якщо згадати, як мало творчих людей лишилося на своїх місцях. Так би мовити, коефіцієнт корисної дії зріс, як і всіх нас у ці важкі часи. Ну і фльор всіх творчих робіт в тій чи іншій мірі несе на собі відбиток боротьби. Хтось бажає бути в тренді, а хтось логічно не може відділити свої переживання від сюжету. Військова гра без крові та кишок, без ризику та у неспішній манері може бути своєчасною штукою для багатьох, хто хотів би заново навчитися спілкуватися із живою людиною, не на політичні чи зрадницькі теми. Моя гра не врятує світ. Це всього-навсього унікальний ігровий досвід, який я намагаюся втілити. Як швидко це вийде, покаже лише час. Звісно, краще у мене вийде робити нові модельки та PDF-документи, якби не моргало світло. Тому моя порада – допомагайте військовим, що поряд із вами, чи тих, кого ви знаєте, аби світло якомога швидше засяяло і надовго. Ми значно краще організовуємось, ніж росіяни, а це значить, що ми їх переможемо. Їх майбутнє – жити у злиднях та злобі, борсаючись у власному багні. Наше майбутнє – досягати нових висот та ставати громадянами цивілізованого світу. Особисто я бажаю потиснути руку кожному з вас, кожному із тих, хто мене підтримував та надихав усі ці роки. Можливо, буде якийсь всеукраїнський гік-івент, де буде стояти декілька столів із моїми арміями, де ми будемо грати свої простенькі партії, згадуючи кожен своє. З Новим роком кожного із вас, мої любі глядачі та підписники каналу. Нехай ваші пригоди будуть безкінечні. А до того часу зустрінемось разом у новому відео зовсім скоро.